Не робіть так в кінці кінців, що це таке?
Прошу.
Тема плачевного стану справ у Уманському заводі хліба, яку піднімає власниця 51% акцій, керівниця цього підприємства Олександра Бевз, з огляду на неефективне господарювання власниці контрольного пакету акцій та антисанітарію, яка загрожує здоров'ю уманчан, варта уваги в плані розслідування діяльності фактичної власниці заводу, якщо втручання в приватний бізнес передбачає регламентом міської ради. Оскільки політика уманської нинішньої влади, незмінної протягом двох десятиліть, щодо промислового потенціалу міста була нищівною, знищені молокозавод, завод продтоварів, «Еталон», вітамінні, цегельні заводи, театрального обладнання, «Вега», «Вишиванка», до речі, на якій, до речі, досі не виплачена заборгована зарплата працівникам, то я пропоную створити комісію з розслідування знищення цих підприємств та участі, діяльності чи бездіяльності в цьому процесі міського голови Юрія Бодрова, колишнього комуніста, а нині члена Партії регіонів, як і Олександра Бевза. За свою діяльність, в тому числі і за злочини проти української держави, владці повинні нести персональну відповідальність. Про партійність вказую з тої причини, що конфлікт навколо хлібзаводу переведено в політичну площину. Мою пропозицію щодо створення комісії по розслідуванню участі місцевої влади і голови міста у знищенні економічного потенціалу Умані прошу поставити на голосування. Я знаю, що ви на поіменне чи на таємне голосування ніколи не підете, бо ще не було випадку, щоб було хоч один раз в нас таємне або поіменне голосування. Ну, але цей раз, Бог з ним, як завгодно, ви розписуєтеся в тому завалі виробництва, який в Умані є.
Дякую.